Сьогодні в відео: Карім Бензема може завершити футбольну кар'єру. Стало відомо, скільки часу пропустить Ямаль через травму. Федерація футболу Іспанії обрала нового президента. Інтер розгромно переміг Лаціо. Вулвергемптон завершує призначення нового головного тренера. Баварія скоро продовжить контракт з Мануелем Нойєром. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Карім Бензема думає оголосити про завершення футбольної кар'єри вже наступного літа. Найближчим часом Деле Аллі почне тренуватися з Комо. Все погоджено з клубом та головним тренером Сеском Фабрегасом. Комо сподівається, що футболіст зможе набрати форму та приєднатися до команди. Офіційно Пепа Лейндерса звільнили з посади головного тренера Зальцбурга. Ламін Ямаль вибув на чотири тижні через травму. Вулвергемптон завершує призначення Вітора Перейри на посаду нового головного тренера клубу. Наразі ведуться переговори про суму компенсації, яку буде виплачено Аш Шабабу. Реал Мадрид завершує підписання вісімнадцятирічного центрального захисника Леганеса Ламіні Фаті. Сума трансферу становитиме сто тисяч євро. Гравець виступатиме за молодіжну команду Реала. Челсі виявляє інтерес до Рубена Діаша. Манчестер Сіті може продати португальця, щоб звільнити місце для нового гравця на цю позицію. Поточна тенденція з Лероєм Сане полягає в тому, що його контракт не буде продовжено. У клубі кажуть, що йому потрібно буде значно покращити свою гру, щоби збільшити свої шанси на отримання нового контракту. Поль Погба дав свою попередню згоду на перехід до бразильського Корінтіансу. Неймар може перейти в Інтер Майамі. Він повідомив партнерів по команді, що влітку дві тисячі двадцять п'ятого року перейде в клуби з Ем Ел Ес. Баварія та Мануель Нойер близькі до досягнення угоди про новий контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Наразі керівництво Баварії розглядає можливість підписання влітку контракту з новим молодим воротарем, який протягом сезону навчатиметься у легенди та розвиватиметься разом із ним. Мілан зв'язався з Луїсом Діасом. Колумбієць запросив у італійського клубу зарплату вдвічі більше, ніж він отримує у Ліверпулі. Борусія, Астон Вілла та Манчестер Юнайтед хочуть Кенана Їлдиза. Ювентус не збирається продавати футболіста. Баварія розглядає можливість відправлення Матіса Теля та Адама Азну в оренду в січні. Однак обидва гравці вважають за краще залишитися в Баварії. Рішення поки що не прийнято. Барселона також претендує на Трента. В підписанні захисника особисто зацікавлений Хансі Флік тренер вважає, що англієць суттєво посилить команду. Реал цікавиться Ніко Вільямсом. В клубі бачать в іспанці заміну Вінісіусу, якого наприкінці сезону можуть продати до Саудівської Аравії. Баварія знайшла заміну Нойеру. Мюнхенці спробують підписати Меньяна влітку дві тисячі двадцять п'ятого року.
Полісся цікавиться інсайдом Хапоеля Томером Йосефі. Гравець може прилетіти в Україну для підписання контракту вже до нового року. Трансфермаркт оцінює гравця в один мільйон євро, але контракт Йосефі з клубом закінчується вже влітку. Ноні Мадуеке і Ніколас Джексон провели п'ятдесят матчів в А П Л за Челсі. Адемола Лукман – володар африканського золотого м'яча. Гравець Аталанти випередив фіналістів в особі Гірассі, Хакімі, Адінгри та Ронвена Вільямса. Мохамед Салах не попав навіть у шорт-лист і на нагороду не претендував. Сон Хін Мін оформив шістдесят вісім результативних передач в Тоттенгемі. Це найбільша кількість передач за всю історію клубу в прем'єр-лізі. Стало відоме місце проведення Суперкубку УЄФА в наступному році. Матч за трофей відбудеться в італійському місті Удіне на стадіоні Фріулі. Ця арена є домашньою для представника серії А Удінезе. Ансу Фаті розуміє, що тепер він матиме дуже мало хвилин у Барселоні. Не можна виключати, що клуб розгляне можливість відходу в січні. Рафаель Лусан – новий президент Королівської федерації футболу Іспанії. Він обраний на наступні чотири роки. Еспаньйол робить кроки для посилення своєї атаки і вже контактує із Серхі Гвардіолою. Гравець Райо вже прийняв рішення змінити клуб у зимове трансферне вікно. Повернення Барселони на Камп Ноу все ще не має дати. Відповідальні за проект вважають повернення в цьому сезоні дуже складним з технічної точки зору. Вони вважають, що було б нормально подумати про перенесення на листопад наступного року, коли все точно буде готово до повернення. Керівники в клубі продовжують розповідати, що вони думають про березень наступного року. Севілья вже працює над продовженням контракту з воротарем Альваро Фернандесом ще на два сезони, як і було домовлено влітку при підписанні угоди. Голкіпер Артем Поспєлов покидає Полісся. Корінтіанс близький до продовження оренди півзахисника Шахтаря Майкона в четверте поспіль. Фінансові угоди з гравцем вже погоджені, залишається отримати згоду від донецького клубу. Колишній лікар Манчестер Сіті розповів, що за чотири роки крадіжок у роздягальні команди зміг заробити тридцять тисяч євро. Він викрав бутси Агуеро та Лапорти, а також виносив медичне обладнання. Його викрили завдяки записам із камер спостереження на стадіоні. Фінансова компанія Ебері стала спонсором Леганеса. Клуб з написом Ебури на задній частині шорт вперше в історії обіграв на виїзді Барселону. Велес Сарсіфілд – переможець чемпіонату Аргентини. Клуб виграв лігу з різницею у три очки. Вболівальник Манчестер Сіті помер на матчі проти Манчестер Юнайтед. Чоловік знепритомнів біля входу на стадіон, його відвезли на швидкій. Мудрик може піти з англійської команди вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Михайло може замінити у Баварії одного з лідерів команди. Adidas презентував лімітовану модель Boots F п'ятдесят Light три нуль чотири, присвячену Ламіну Ямалю. Назва відсилає до поштового індексу рідного міста іспанця Есплугес де Льобрегат.
По всьому світу буде продано лише триста чотири пари. Арсенал та Манчестер Сіті працюють над можливістю трансферу лівого захисника Максима Де Кейпера. Челсі в січні може запросити в команду воротаря Вердера Міо Бакхауса. Трансферна вартість голкіпера складає два мільйони євро. П С Ж призупинив переговори про новий контракт Доннарумми. У клубі вважають, що гра воротаря не відповідає потрібній зарплаті. Інтер розгромно переміг Лаціо з рахунком шість нуль. На австрійського футболіста напали у центрі Відня. Він у лікарні з переломом черепа. Як повідомляється, гравець Рапіда Гвідо Бургшталер залишається у лікарні та ще кілька місяців не зможе вийти на поле. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.